Вітаю! Використання фрази I don't know в спілкуванні може бути сприйнято як прояв нерішучості, слабкості або відсутність навіть інтересу до обговорюваного питання, особливо в ситуації, коли очікується більш активна участь або рішення. Тому давайте розглянемо варіанти, як ми можемо замінити цю фразу. Починаємо. Фраза I haven't the foggiest перекладається як «поняття не маю». Вона підкреслює певну відсутність знань або здогадок, часто з відтінком такої легкої розгубленості або іронії. Вираз має на увазі, що ситуація настільки незрозуміла, що у людини немає навіть туманних здогадок. Від слова foggy – туманний. Why is everyone dressed as pirates today? I haven't the foggiest. Maybe it's some unofficial holiday. Чому всі одяглися як пірати сьогодні? Поняття не маю, може, це якесь неофіційне свято. Людина здивована дивною ситуацією і явно нічого про неї не знає. How do you fix this complicated machine? I haven't the foggiest. I don't even know what it's supposed to do. Як полагодити цей складний механізм? Поняття не маю, я навіть не знаю, що ця річ повинна робити. Відповідь підкреслює повну відсутність досвіду чи знань.
Well, me, apparently, because I haven't the foggiest idea why.
What do you think his parents will think?
I haven't the foggiest.
I haven't the foggiest idea.
I haven't the foggiest idea who you're talking about.
Фраза I have no clue перекладається як «я без поняття» або «у мене немає ні найменшого уявлення». Фраза означає, що людина не володіє ні інформацією, ні навіть підказками від слова clue – ключ або підказка, які могли б допомогти йому зрозуміти щонебудь. I have no clue часто використовується в невимушеній розмові, щоб підкреслити, що людина дуже далека від теми. Where did you park the car? I have no clue. I was on a phone call and didn't pay attention. Де ти припаркував машину? Без поняття. Я був у телефоні і не помітив. Людина намагається пояснити своє незнання, посилаючись на відволікаючий фактор. Why is there a chicken in the office? I have no clue. This place just keeps getting weirder every day. Чому в офісі курка? Без найменшого поняття. Це місце стає все дивнішим з кожним днем. Тут ми бачимо, що фраза використовується з легкою іронією в абсурдній ситуації.
I have no clue how I got home.
I have no clue. Apparently, Ray Kroc is president and C E O.
I have no clue as to why.
Well?
I have no clue.
I mean, I have no clue where we are.
Фраза «Your guess is as good as mine» перекладається як «Твоя здогадка так само хороша, як і моя», і використовується, щоб висловити повне незнання або відсутність впевненості у відповіді. Вона підкреслює, що обидва співрозмовника знаходяться в однаково невизначеній ситуації і можуть тільки гадати. Фраза натякає: ми обидва знаємо або не знаємо, однаково мало.
Це доброзичлива і часто жартівлива фраза, щоб визнати незнання, особливо в ситуаціях, коли ніхто не має точної інформації. Why is the train delayed again? Your guess is as good as mine. Maybe the driver stopped for coffee. Чому потяг знову затримується? Поняття не маю, твої здогадки не гірші за мої. Можливо, водій вирішив випити кави. Людина жартівливо висловлює незнання про причини затримки. How does this complicated machine even work? Your guess is as good as mine. I just press the buttons and hope for the best. Як взагалі працює ця складна машина? Не знаю, твої здогади не гірші за мої. Я просто натискаю кнопки і сподіваюся на краще. Фраза тут підкреслює, що людина не розбирається в пристрої машини, але говорить про це легко і з гумором.
Your guess is as good as mine.
Your guess is as good as mine.
I don't understand Dickie, so your guess is as good as mine.
Nope. Your guess is as good as mine, Jimbo.
Any more?
Your guess is as good as mine.
Or better.
Фраза "It beats me" перекладається як "це вище мого розуміння". Її використовують, щоб висловити повне здивування або визнання того, що людина не може знайти пояснення чому-небудь. Це спосіб визнати, що ситуація або питання настільки складні або дивні, що людина здається в спробах знайти відповідь. Вираз має метафоричний характер. Слово beats тут означає перемагає або перехитряє. Фраза якби передає думку "це мене здолало, і я не можу це зрозуміти". Why is the printer not working after I just fixed it? It beats me. Maybe it just hates us. Чому принтер не працює, хоча я щойно його виправив? Поняття не маю, можливо, він нас просто ненавидить. Людина висловлює своє здивування і додає жартівливий коментар. How did he solve that puzzle in five minutes? It beats me. I was staring at it for an hour and got nowhere. Як він вирішив цю головоломку за п'ять хвилин? Без поняття. Я дивився на неї годину і нічого не зміг зрозуміти. Фраза підкреслює, що для мовця дія іншої людини здається незрозумілою.
Well, sometimes Dorothy helps, but why Missus Wilson makes the stillroom maid do it beats me.
Plus, it beats me why a person can't live with whoever they like best and who likes them best. So I'm just hoping you'll let me.
Whatever it is, it beats me sitting around waiting for the phone to ring.
Фраза "I'll look into it and get back to you" перекладається як "я розберуся з цим і повідомлю вам". Вона використовується в ситуаціях, коли співрозмовник обіцяє вивчити проблему, а потім надати відповідь. Це універсальна фраза, яка часто зустрічається як у професійній, так і в повсякденній мові. Її мета – показати відповідальність і готовність допомогти. Why is my order delayed? I'll look into it and get back to you as soon as possible. Чому моє замовлення затримується? Я розберуся з цим і зв'яжуся з вами якомога швидше. Тобто працівник служби підтримки обіцяє з'ясувати проблему і відповісти клієнту.
Do you know if the library is open on Sundays? I'm not sure, but I'll look into it and get back to you later today. Ти знаєш, бібліотека відкрита по неділях? Я не впевнений, але дізнаюся і скажу тобі пізніше сьогодні. Ви обіцяєте другові уточнити інформацію і повідомити йому.
Set that barrel aside for me if you would, and I'll look into it and get back to you.
From what you describe, I, I'm not familiar with the creature, but I'll look into it and give you a ring when I find something.
So I'll look into it and let you know what's up, okay?
Фраза "Great question, let's look into that" перекладається як "відмінне питання, давайте розберемося з цим". Вона використовується, щоб висловити вдячність за цікаве або важливе питання і запропонувати дослідити або розібратися з ним докладніше. Така фраза може звучати як ввічлива і конструктивна відповідь у розмові, особливо якщо питання ускладнює або вимагає додаткового аналізу. Цей вираз підходить для професійних зустрічей, освітніх ситуацій і неформальних розмов, де важливо показувати, що питання заслуговує на увагу. How are we going to meet the deadline for this project? Great question. Let's look into that and figure out a plan. Як ми будемо укладатися в терміни за цим проєктом? Чудове питання. Давайте розберемося з цим і продумаємо план. Колега задає важливе питання про терміни, і ви пропонуєте приділити увагу вирішенню проблеми. How does this scientific principle apply to real-world scenarios? Great question. Let's look into that and explore some examples. Як цей науковий принцип застосовується в реальних ситуаціях? Чудове питання. Давайте розберемося з цим і розглянемо кілька прикладів. Викладач відповідає на цікаве питання студента і пропонує більш детально розглянути тему. Фраза "How would I know" перекладається як "звідки мені знати" або "як я можу знати". Вона використовується, коли людина висловлює сумнів або здивування з приводу питання або ситуації, маючи на увазі, що у нього немає потрібної інформації або знань, щоб відповісти на нього. Часто вона має такий відтінок розгубленості, подиву або навіть роздратування. Вона підходить як для серйозних, так і для більш легких або навіть саркастичних ситуацій, коли людина не знає відповіді або не має відношення до події зовсім. Do you know what time the concert starts? How would I know? I'm not going to the concert. Ти знаєш, о котрій годині починається концерт? Звідки мені знати? Я не йду на концерт. Ви відповідаєте на запитання друга, пояснюючи, що не маєте відношення до події, тому не можете знати інформацію. Why did John leave the meeting earlier? How would I know? I wasn't even in the meeting with him. Чому Джон пішов з наради раніше? Звідки мені знати? Я навіть не був на нараді з ним. Тобто тут питання здається недоречним, так як співрозмовник не має ніякого зв'язку з тим, що відбувається.
How do you know?
I know. How would I know, right?
How would I know? I just worked for him.
Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!